Відсоткова для команди Пауло Фонсеки, десять поєдинків і десять перемог. Виходять на футбольне поле команди у звичних помаранчево-чорних футбол команди. Нагадаю, що Олександрія зараз теоретично може поборотися на... Привіталися Пауло Фонсека і Володимир Шаран, потиснули один одному руку, побажали хорошої гри. А нагадаю, що Шахтар зараз шістдесят дев'ять очок має у своєму активі. І сьогодні Донецьк непогано себе проявив, до речі, в останньому поєдинку Азеведо, але він сьогодні до основи не потрапив. Ярослав Ракицький обслуговує топ-матч цього туру. Андрик, Андрій Цуріков. Такий квартет номінальних захисників. У центрі поля Владислав Огіря, Євген Банат. Теоретично можна Володимира Прийома також віднести до когорти форвардів, але усі вони сьогодні на лаві запасних. А розпочали з центра до важкої травми. Даріо Срна виконує навісну передачу, ударі! Поруч зі Сіком помилився на виході. Є неписане правило, що усе, що летить в воротарський майданчик, це прерогатива голкіпера. Зараз Андрій Новак за ідею все правильно робив, що виходив на перехоплення, але не вдалося тут центральну зону, але перехопили цю передачу. А тим не менш триває атака, навісна передача, удар! Поперечина в цьому епізоді. Ось дивимося повтор. Перша передача Цурікова не проходить, підбирає м'яч Артем Полярус віддав на Євгена Банаду, і Банада буквально з семи метрів вистрілював, але каркас воріт зараз допоміг Андрію П'ятову. Вже не встигав. В штрафному майданчику передача назад на Даріо Срну. Навісна передача, удар! По воротах відбивається нападник, і підсумку м'яч ледь долетів до рук Андрія Новака. Теоретично міг додати і Віктор Коваленко, але м'яч пристрибнув. сімдесят четвертий номер. Ну а це найкращий момент, про який ми говорили. Передача Андрія, передача вкидання. Небезпечно було. Коваленко недалеко вибиває Чеботаєв. На Ісмаїлі. Навісна передача. Небезпечно! Андрій Новак, можливо, комусь здалося, що забіг Андрій Новак разом з м'ячем у ворота. Дивимося повтор цієї ситуації. Згідно з правилами усієї проекції м'яч повинен була жовта картка. А момент зараз у Поляроса. Полярус! Полярус пробиває! Там, здається, втрачена можливість для контратаки. Дивимося повтор. Здавалося, тривіальна, проста ситуація, але після рикошету від Ісмаїлі м'яч долетів до Поляруса. Ні, навпаки. Спочатку Сійка, а потім вже Андрій П'ятов. Ось такій послідовності це робити у складі своєї команди. Коваленко з дальньої дистанції, але не вийшов. Але проти команд трошки нижчим рангом одразу Бернард провисає. Зараз момент! Феррера пробиває небез... І це перший реальний сейв Андрія Новакова в сьогоднішньому поєдинку. Ще одна навісна передача під удар Ярослав Ракицькому. Ракицький пробиває, але не надто кроси призвели до небезпеки. Тут спарили фланг Марлос і Даріо Срна. Віддав на хорвата передачу Марлос і хороший крос виконав капітан донецького Шахтаря. Ну і відмінний сейв Андрія Новака.
До речі, жоден із голкіперів Олександрії не має такого стабільного місця у стартовому складі. Постійно варіює на біля м'яча. Хороша позиція для удару. Срна побиває! Новак ближню стійку, а Мхітарян з глибини якраз відзначався. Зараз ще один удар небезпечний. Новак. Розраховано на те, що Новак зробить кілька кроків у напрямку кута, за який відповідала стінка. Шахтар також втомився. Удар з дальньої дистанції Портіньо. Тайсон стягнув на себе одразу двох опонентів. І, в принципі, прицільно пробивав Дентіньо. Але десь в сантиметрах, напевне, п'ятдесят-шістдесят від. Не підсідав Ярослав Козик, вважає Тарас Степаненко у цьому епізоді. Марлос віддав на Степаненка, найдалі на Олександра Кучера. Даріо Срна. Прострільна передача! Удар! І м'яч у сітці! Забиває Факундо Феррера. Прогавили зараз захисник введення позиційних атак. Даріо Срна виконав цей простріл. І у центральній зоні невдало розташувалися, як бачимо, Валерій Бондаренко та Сергій Сімінін. Бондаренко якраз втратив Ферреру. Сімінін не встиг підстрахувати і в підсумку Факундо Феррера без зайвого опору завдавав цього удару. Епізод, який дуже нагадує шанс, який мав Євген Банада в першому таймі. Але Банада не реалізував, Факундо Феррера реалізував. Напевне, тому один грає в Олександрії, інший у Шахтарі. Сук виконує навісну передачу. Чому відклали заміну? Тому що Феррера класно себе почуває на другому поверсі. Тайсон, Тайсон зараз тікає один на один. Тайсон проти Новака. Тайсон! Тайсон пробиває, але не зумів переграти голкіпера. Помилився Василь.